Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Іван Стешенко – український громадський і політичний діяч, педагог, літературознавець, письменник, член Старої громади, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року член Центральної Ради, у її першому уряді генеральний секретар освіти, згодом після проголошення незалежності та суверенітету У Ен Ер перший міністр освіти. Іван Матвійович Стешенко народився двадцять четвертого червня тисяча вісімсот сімдесят третього року у Полтаві в сім'ї відставного унтер-офіцера і полтавської міщанки. Під час навчання у Полтавській класичній гімназії свої перші поетичні твори написав російською мовою, так як до сьомого класу не усвідомлював себе українцем, адже зростав у зросійщеному міщанському середовищі. Однак мандрівки довколишніми селами, спілкування з місцевими тарасівцями, а згодом навчання на історико-філологічному факультеті Київського університету, знайомство з цвітом української інтелігенції, родинами Старицьких, Лисенків, Косачів не лише змінили його світогляд, а й вигартували з Івана Стешенка одного з найактивніших українських патріотів. Він вільно володів французькою, німецькою, іспанською, італійською, багатьма слов'янськими мовами, перекладав зарубіжну поезію. Арешт і п'ятимісячне ув'язнення у Лук'янівській в'язниці, вислання за межі Києва, заборона викладацької діяльності лише додавали впевненості у правильності обраного шляху. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого року Стешенко надрукував низку статей із мовного та національного питань, у яких обстоював думку про запровадження української мови в усіх сферах вжитку. В роки Першої світової війни досліджував життя і творчість Тараса Шевченка, написавши чимало праць. Багато творів Стешенко присвятив Іванові Котляревському. Наукову і письменницьку працю він повсякчас поєднував з активним просвітництвом, видавничою справою, організацією осередків українства.
З ім'ям Стешенка пов'язана найперше українізація освітньої освіти в Україні, це відкриття українських гімназій, це дерусифікація. Він, з його вимогою була скасована це доплата вчителям за русифікацію, за обрусительство і так далі. Дуже велику роль він відігравав в плані і відкриття народних університетів українських. Зокрема, доклав багато зусиль для відкриття Українського народного університету в Полтаві.
У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, як один з фундаторів Української Центральної Ради, Іван Стешенко стає генеральним секретарем освіти в її першому уряді, а згодом, після проголошення незалежності та суверенітету Української Народної Республіки четвертим універсалом і першим міністром освіти.
Український народ є державним на своїй території, але разом з тим необхідна повна справедливість щодо національних меншин, що проживають на території України, права яких повинні бути забезпечені. Але всі народності, що проживають в Україні, зобов'язані знати мову, літературу, географію і історію України.
Промова генерального секретаря освіти Івана Стешенка перед педагогічною громадськістю, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Зусиллями Стешенка тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було відкрито тридцять дев'ять українських гімназій, з яких двадцять п'ять сільських, перший в Україні народний інститут, педагогічну академію, академію мистецтв, Державний народний університет. На посаді першого міністра освіти, як провідник українізації школи та освіти, Іван Стешенко нажив собі безліч ворогів. Стільки не було у жодного з його колег зі складу Ради народних міністрів У Ен Ер.
Під час вже української держави гетьмана Павла Скоропадського він не став співпрацювати з цією владою новою, тому що вона трималася значною мірою на німецьких штиках. І коли він в липні, двадцять дев'ятого липня вісімнадцятого року повертався із Києва до своїх батьків у Полтаву, потяг запізнювався, і вночі він із сином з Київського вокзалу через Павленки йшли сюди в місто, і там він був убитий. Син врятувався, а батька вбили. Обставини смерті його невідомі, до цього часу невідомі.
Поховали нашого видатного земляка на столичному Байковому цвинтарі. До речі, одразу по тому була створена спеціальна комісія з увічнення його пам'яті. Члени останньої підготували до видання збірку спогадів про талановитого педагога і громадського діяча. Комісія порушила й клопотання про присвоєння його імені вулиці, навчальному закладу, заснування іменної стипендії. Однак після захоплення влади більшовиками Івана Стешенка записали до українських буржуазних націоналістів і на довгі десятиліття викреслили його ім'я з історії. І лише тепер, за часів незалежної України, Іван Стешенко повертається до своїх земляків.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.